Всім привіт, з вами Степан. І в своєму минулому відео в цій рубриці я вам обіцяв, що розкажу, як створити більш модернізований калькулятор на всі дії зразу. Ну що ж, почнемо. Перше, що нам потрібно зробити, це скачати програму Pascal ABC. Ссылку для скачування я залишу в описанні під відео. І в цьому відео я ще би хотів показати, що таке константи. Ну ось, наприклад, ми створимо констант h і скажемо йому, щоб він означав привіт. І так можна зробити багато. І створювати програму буде набагато легше. Ну ось як має це виглядати. Пишемо const. Пишемо, як наш констант повинен виглядати. І пишемо, наприклад, привіт. Ось так. І точка з комою. А зараз ми ще повинні вказати наші змінні, які будуть в нашій програмі. Це А і Б. Вони будуть integer. Ось так. Точка з комою. Name буде у нас string. Ось так. Теж точка з комою. Ось ми вказали свої змінні, і тепер нам треба розпочати і закінчити програму. Ось так. Begin. І зразу закінчимо її. Для зручності. І тут ми вказуємо, що нам потрібно вивести зараз. Ми виводимо writeln. Нам потрібно вивести введіть своє справжнє ім'я. Ось так. Це все ми беремо в лапки. Так. І взаді. І ставимо точку з комою. Далі ми вказуємо readln. Readln — це означає окно виводу, що потрібно вказати наші дані. Зараз я вам покажу це все на прикладі. Readln.
Дужечки і name. Ось так. І тут точка з комою. Далі нам потрібно вивести ім'я, яке ми вкажемо своє, введіть своє справжнє ім'я. Для цього нам потрібно зробити write, дужки, h, наш констант, h. Зараз красиво оформимо. Тут кома буде. Далі йде name. Name. І також лапки і знак оклику. І ось теж закриваємо це все точкою з комою. І ось починаємо виводити наші числа. Write. Введіть перше число А. Для цього ми робимо дужки. Так. Ось так. Введіть своє перше число А. Readl, віконечко, щоб ми змогли ввести. Зараз тут треба точку з комою поставити. Readl. Readl. І тут А. І точку з комою. Ось так. І тепер ще для Б зробимо. Write. Так, так. І Б. Своє друге число Б. Теж точка з комою і readl.
Readln B. Віконечко для B. Точка з комою. А тепер ми перейдемо для виводження суми, різниці, добутку і ділення. Для цього ми робимо writeln. Так. Так. І пишемо сума двох чисел А і Б. А плюс Б. Ось. А плюс Б дорівнює. Так. І тут ми вводимо А плюс Б. Ось так. І точку з комою ставимо. Далі це все копіюємо. І вставляємо ось тут. Тільки замість суми ми введемо різницю. І тут у нас вже буде мінус. І тут теж мінус буде. І так робимо до ділення. Вводимо. Тут буде вже у нас не різниця, а добуток. Добуток двох чисел. Тут у нас буде множення. І тут теж буде множення. Далі. Вже буде не різниця, а також буде ділення. Ділення. Ділення позначається ось так. Просто паличка. І тут позначається ось так. Все. Вже завершена наша програма і дивимося, як у нас вийде. Нажимаємо «Виповнити». Угу. Я помилку зробив. Попробуємо. Ага, ми не закрили програму ж нашу. Не програму, а дужечку не поставили. А, щось. Так, поставимо. Дивимося, що у нас вийде.
А як так? Ось все, я усунув проблему і зараз подивимося, що у нас вийде. Чекаємо. Ось ви бачите, у нас вивелося "Введіть своє справжнє ім'я". Ми вводимо. Ми вводимо. Привіт, Степан. Далі ми вводимо своє число. Ну, наприклад, 30. І введіть своє друге число, наприклад, 20. І ось сума двох чисел 50, різниця 10, добуток двох чисел 600, ділення 1,50. Зараз спробуємо ще раз, але з більшим числом. Введіть своє справжнє ім'я, вводимо. Далі введіть своє, наприклад, ось таке. І, наприклад, ось таке. І бачимо, що у нас виходить 1598, 892, добуток виходить і ділення. Ось і все. Якщо вам сподобалось це відео, то чому б не поставити йому лайк і не підписатися на мій канал. Всім до зустрічі!